Далеко не завжди початок е- війни, він е- суто раціональний. Тобто це може бути елементи і раціонального, і ірраціонального. Наприклад, е- складно пояснити, як раціонально вписуються лекції з історії, які очільник Росії не дає там своїм диплом, там, візаві на, всі, на численних зустрічах. Складно, як це з раціональністю пов'язано. Е, можливо, це раціонально з його точки зору. Знову-таки теж питання, що є раціональність. Раціональність зав'язана на картині світу людини. З точки зору, наприклад, бізнес-підходу Трампа, напевно, це ірраціонально абсолютно. Тобто воно не має ніякого відношення до цього. З точки зору ще якогось іншого підходу, це, напевно, ще буде більш ірраціонально і так далі, і так далі. Тобто далі теж мотиви балансу сил. В чому проблема? Якби це речі, які декларувалися прямо, тобто півбіди з реалполітик і всіми цими ідеями балансу сил, якби політики прямо виходили і казали, значить так, наприклад, у нас є тут сфера нашого інтересу. Ми заявляємо, що ми будемо воювати з усіма, хто вторгнеться в сферу нашого інтересу. Ця сфера тільки наша, у нас тут пріоритет, все. Тобто, це, наприклад, це чистий реалполітик, от не прикрашений і так далі. Е, звісно, завжди були якісь певні оговорки, наприклад, в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті могли апелювати до династичного права. Так. Але, в принципі, навіть тоді чітко казали, що отут є межі, отут це наш інтерес, це наш, це наш і так далі. Е, на зміну династичній е, наративам, династичним приходять наративи, ну, епохи масового суспільства і епохи е, сленгу, словнику е, демократичного. Тобто говориться про права людей, про свободи, про демократію. Але ці речі дуже складно пов'язуються з балансом сил в реальності. Тобто головна проблема таких е, авторів, як Кіссінджер, він не пояснює, наприклад, що робити країні, е, коли її, е, коли баланс сил вимагає, наприклад, дружити з режимом, який здійснює геноцид. Що тоді робити?